Друзі, вітаємо. Крим, Бельбек. Повністю знищена база е, топливна їхня. Е, ви можете в Google карті подивитися, яка вона була, і зараз там яма, там нічого нема, все згоріло. А, ну, в принципі, їм оця топливна база і не потрібна. Чому? Тому що росіяни сьогодні з Криму, мало того, що вони вивезли, вивели флот, а вони е, відігнали літаки свої всі практично. У них там план якийсь є біля Кримського мосту, там на якихось територіях будуть будувати закриті ангари для літаків, поки у них не виходить там нічого. <clears throat> Тому росіяни сьогодні з Криму, ми їм так насипаємо, що вони починають виводити П П О повністю. І на сьогоднішній день практично весь Крим звільнений. Ну, ми говоримо, утріруємо, але він звільнений чому? Тому що росіяни самі звільнили території, і зараз вони не захищені. Вони відвели все, що там у них залишилося, ближче до Кримського мосту. Я так розумію, що вони будуть свалювати оттуда. Більше всього. А, тяжкі бої йдуть по всій лінії фронту. Харків, ви знаєте, так, там тривога, рекорд був, двоє суток не виключалася е, сирена. Потім на вісім хвилин виключили і знову. От, тому тяжкі бої, обстріли і таке інше. А в цей час, друзі, в цей час Верховна Рада пішла у відпустку, а, при цьому продовживши е, закон е, про військовий стан на дев'яносто днів. І от я хотів би вам показати зі слів е, такий Валерій Токар, що він каже.
Інсайдерська інформація щодо того, чому пішла Верховна Рада у відпустку перед тим, як вона прийняла два закони. Перше – захистити себе корупціонерів, і друге – продовжити військовий стан, який потім буде відмінений. Вони пішли саме готуватися до виборів і розгортати штаби по всій країні, щоб ви знову проголосували за цей непотріб, який
Ну, е, то слідуючи, що там не голосувати за цих, голосувати за тих і таке інше, але от, ну, от є така інформація, що те, що я говорив не раз, що готуються до виборів. Яким же ж чином? Я вам скажу, що під осінь, як і ми говорили з вами, вони мають, е, і Кулеба про це сказав, да, вони мають зупинити це все і провести вибори. Другий етап буде це зупинити е, збройне протистояння, війна зупиниться і потім вибори. А з приводу того, що каже Валерій Токар, з приводу того, що корупцію узаконили вже, да, і вона, в принципі, ця тема працює. Дивіться, Оце е, є тут інформація, я вам зачитаю. Затриманого у Тернополі, я показував це, да, вам, а, воєнкома відпустили під заставу двісті сорок дві тисячі гривень. Це п'ять тисяч п'ятсот доларів тут пишеться. От. <clears throat> Взяв хабара він е, на е, ту, ТЦКшник брав хабар, його піймали, і він е, просто повернув. Тобто закон цей працює. Тобто кради, виходить так, відкупайся частину, віддавай, і кради далі, тільки на іншій посаді. Ну, десь так воно ну, воно виходить зараз по факту, друзі. Тут я ж нічого не придумаю. Тому, в принципі, все це цікаво. Чим це закінчиться, будемо з вами дивитися. Як воно буде далі, все скажуть вибори в Америці раз, перемовини з китайцями два, і як на це все відреагує зараз Росія. Ну, подивимося. Я думаю, що все буде добре. Все буде добре, все буде Україна. Я думаю, що завдяки Збройним силам України, завдяки нашим військовим, завдяки всім тим, хто долучається до перемоги, все буде добре. Дякую, до побачення.